Господь по своїй благодаті дозволив нам побачити новий день, милість Господня обновилась. Дорога мені церква, шлях любові та міжнародна сім'я Христова, хто в своїй хаті і ті, хто в чужій. Благодать вам і мир від Бога Отця нашого і Господа Ісуса Христа, що за наші гріхи дав самого себе, щоб від злого сучасного віку нас визволити за волею Бога і Отця нашого. Йому слава на віки вічні. Амінь. Щиро вітаю усіх вас з наступаючим Днем Подяки, який святкуватимемо на цих вихідних. Та ранковою росою сьогодні буде книга повторення закону 8.10. І будеш ти їсти і наситишся, і поблагословиш Господа Бога свого у тім добрим краї, що дав Він тобі. Як важливо бути вдячною людиною, лише вдячна людина здатна благословляти Господа в будь-яких обставинах свого життя. Єврейський термін для вдячності – хакарат хатов, що буквально означає визнавання добра. Практикувати вдячність означає визнавати добро, яке вже є вашим. Якщо ви втратили роботу, але залишилася сім'я і здоров'я, вам є за що бути вдячним. Запрошую вас разом проаналізувати наші серця на вдячність. Пропоную декілька запитань, які допоможуть нам заглянути в своє серце і побачити, наскільки воно насправді вдячне. Отже, запитаю себе. Перше запитання. Чи рахую я свої благословення? Рахуючи благословіння означає помічати їх, дякувати за них, розповідати про них іншим та ділитися ними з іншими. Наприклад, у тебе цією осінню дуже уродила картопля. Ти помітив, подякував Богу, розказав сусіду, мене Господь благословив картоплею. Якщо маєш потребу, приходь, поділюсь з тобою. Псалом 103, 2, 5 каже: «Благослови душа моя Господа і не забувай за всі добродійства Його. Всі провини твої Він прощає, всі недуги твої оздоровляє. Від могили життя твоє Він визволяє, Він милістю та милосердям тебе коронує, Він бажання твоє насичає добром, відновиться, мов той орел, твоя юність». Друге запитання. Чи не порівнюю я себе, свій маєток, свою роботу та своє життя з іншими? Важливіше, щоб наш Господь похвалив нас, а не ми принижувалися, порівнюючи себе з іншими.
Твої дари та благословення, вони унікальні. Не треба тратити часу, порівнюючи себе з іншими. Нехай кожен досліджує діло своє і тоді матиме тільки в собі похвалу, а не в іншому. Бо кожен нестиме свій власний тягар. А хто слова навчається, нехай ділиться всяким добром із навчаючим. До Галатів 6, 4, 6. Третє запитання. Чи не нарікаю я? Бенджамін Франклін сказав, постійні скарги та нарікання – це й найгірша плата за всі зручності, якими ми насолоджуємося. Це правда. Але, як виявляється, скаржитися не просто непристойно, це ще й дуже шкідливо. Вірте чи ні, але наука доводить, що скарги або нарікання протягом 30 хвилин чи більше можуть фізично пошкодити мозок. А що вже казати про людський дух та душу? Робіть у себе з нарікання та сумніву, щоб були ви бездоганні та щирі, невинні діти Божі серед лукавого та розпусного роду, що в ньому ви сяєте, як світила в світі. До Филиппян 2, 14, 15. Четверте запитання. Чи розвиваю я в собі задоволене серце? Ми всі маємо різні критерії важливості речей і часто оцінюємо свій рівень комфорту на їх основі. Хоча часто легко перелічити все, що ми хотіли б мати, іноді важче підвести підсумок того, що ми вже маємо. Іноді нам просто потрібне нагадування, щоб бути вдячними за наше життя та належним чином цінувати те, що ми сприймаємо як належне. Велике надбання – бути побожним і задоволеним. 1 Тимофія 6,6. Хай Господь усім нам допоможе розвивати вдячне серце, бо хто жертву подяки приносить, той шанує мене, а хто на дорогу свою уважає, Боже спасіння йому покажу. Псалом 20, 50, 50, 23. Усіх з Днем подяки. Я Володимир Невмержицький, пастор церкви «Шлях Любові», місто Овруч. Помолимось разом. Господи, навчи мене пропонувати Тобі серце вдячності та хвали у всіх моїх щоденних життєвих переживаннях. Я прагну щодня приносити насолоду Твоєму серцю. Зломи силу ворога у моєму житті, переможи його через мою жертву хвали. Невдячне серце хай відійде від мене, щоб я не був знайдений серед тих, хто нарікає та живе в постійних скаргах та незадоволеннях. Дякую тобі за це. Новий сезон мого життя, хоча такий нелегкий, сповнений викликів, втрат, болю та сліз, але так наповнений твоєю присутністю, твоїм духом та твоєю любов'ю. Прославлений і возвеличений будь Всевишній. Від імені України ми дякуємо тобі за твій захист, за духовну та фізичну зброю, за нашу армію, духовну та фізичну. Чекаємо на твою перемогу над ворогом і звільнення нашої землі від духу війни. В ім'я Ісуса Христа. Амінь.